Щоб у домі було тепло, його потрібно зігрівати любов'ю, а не лише дровами в печі чи опаленням. Щоб у домі було тепло, це означає не просто підтримувати порядок і затишок, а наповнювати простір довірою, розумінням і ніжністю. Дружина, яка любить і шанує свого чоловіка, вкладає у свій дім не лише турботу про речі, а й тепло свого серця. Вона знає, що затишок – це не тільки красиві штори та аромат випічки, а перш за все атмосфера прийняття та миру. Але й чоловік має свій борг – бути тією опорою, на якій будинок стоїть міцно. Він має берегти свою дружину, наповнювати її серце любов'ю, щоб вона могла цю любов примножувати і розсіювати довкола. Бо якщо дружина – це душа дому, то чоловік – його міцний фундамент. Коли обоє розуміють свою роль, коли обидва прагнуть не лише брати, а й віддавати, тоді дім стає справжнім храмом. У такому домі звучить молитва, чути дитячий сміх, там навіть у випробуваннях зберігається віра і надія. І головне, в такий дім хочеться повертатися.